Тричі на день вони дякують українською мовою за сніданок, вечерю та обід. Раніше ще співали гімн зранку, але Міжнародний Червоний Хрест побачив у цьому ознаки катувань, тож українська сторона відмовилась від цієї практики. На обід у таборі для російських полонених в Західній Україні свіжоспечений хліб, борщ, салат, шматок м'яса і каша, щедро приправлена маслом. Як годують українських військовополонених в Росії, можна тільки здогадуватися, дивлячись на те, як виглядають ті, кому пощастило потрапити на обмін. Доступ до російських таборів для журналістів, звісно, неможливий. Та що там журналісти? За даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, навіть представників Міжнародного Червоного Хреста не бачили дев'яносто дев'ять відсотків українців, які повернулися з полону. Хоча представники цієї організації стверджують, що відвідують як російські, так і українські табори, і вже здійснили понад три тисячі візитів. Правда, не уточнюють, скільки з них на території Росії. Це один з чотирьох українських таборів, найстаріший і найбільший. Він знаходиться на території колишньої колонії. Раз на місяць координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими відкриває двері для журналістів, аби продемонструвати, в яких умовах живуть полонені росіяни. Перше, що бачать новоприбулі на вході до табору – церква, яку вони за бажання зможуть відвідувати. Чорнобривці, висаджені у формі тризубу, і галерея портретів історичних постатей, серед них лідери української визвольної боротьби. Повз неї пролягатиме згодом шлях військовополонених до їдальні. У кімнаті ж, з якої, власне, починається їхнє перебування в таборі, відчутно стійкий запах війни. Тут полонені знімають свою військову форму і складають її у білі мішки.
Потім їх всіх відправляють на е, в пральню, все це миється, і коли вони йдуть на обмін, то це все видається їм назад, вони перевдягаються назад в цю форму.
А поки що на них чекає свіжа табірна форма, білизна та предмети особистої гігієни. Також перукарня і душові кабіни дбайливо завішені занавісками, аби не порушувати право полонених на приватний простір. Оскільки раніше це була в'язниця звичайного несуворого режиму, тут не побачити ні ґрат, ні тюремних камер. Полонені живуть у світлих кімнатах з новими пластиковими вікнами. У табірному магазині вони можуть купити харчі. Холодильник вщент забитий продуктами. На стіні будівлі цитати із Женевських конвенцій. Російською мовою, щоб було зрозуміліше. Але, користуючись візитом журналістів і представника координаційного штабу, полонені влаштовують імпровізовану сцену. Скаржаться на порушення Женевських конвенцій.
Женевской конвенции должны в первую очередь менять раненых или тяжело раненых. Ну, их никто не меняет. И уезжают, проходят обмены, уезжают целые.
Но это нельзя. С...
И один-два раненых. То есть, получается, ее не соблюдает ни та сторона, ни та. Все говорят, Россия не соблюдает, а получается, в итоге обе стороны не соблюдают. Вот и все.
А вы сколько здесь уже?
Уже полтора года. Вот они стоит, без рук, без ног.
Руку потерял, не жалею.
Не жалеете, что руку потеряли?
Ну, что жалеть, уже и руки нету. Если пожалел, а что тут?
Ну, в смысле, то есть вам не жалко, вы считаете, что вы тем самым принесли пользу своей родине, отдали руку за родину?
Так. Получается так.
Нам потрібно швидше поміняти, тому що в таких умовах, як ви тут перебуваєте, наші військовослужбовці в Росії не перебувають. У нас умови для наших хлопців і дівчат, вони значно гірші, ніж для вас. У вас тут просто повний пансіон.
Але погодитися з очевидною логікою росіяни відмовляються. Продовжують скаржитися далі, іноді геть на протилежне.
У меня опыта столько военного, а забрали зэков, поменяли зэков. Не имеющих опыт, которые только пришли, они сразу сдались в плен, но их Россия забрала. А у меня военного, ну, боевого опыта с две тысячи четырнадцатого года, я сижу в плену. И я могу воевать, меня Россия не забирает.
Тут кримський татарин з Донбасу Аблеміт трохи лукавить, коли розповідає, що Росія забирає з полону насамперед зеків.
Не могут воевать, я думаю, причина совсем в другом.
Насправді він і сам має п'ятнадцять років тюремного стажу із своїх тридцяти двох. У чотирнадцятому році Аблеміт втік із в'язниці і пішов добровольцем в армію Де Ен Ер. В кінці чотирнадцятого року він знову опинився за ґратами.
И, знаете, я за то, чтобы была восстановлена республика, отдельное государство.
Із в'язниці він вийшов лише у жовтні дві тисячі двадцять другого, тепер уже аби воювати за Росію.
Я снимаю форму, я бандит, я не разбойник, но я бандит, я преступник. Когда я одеваю форму, я не могу опозорить. Соответственно, я веду себя максимально э, уважительно.
Розумієте, що по суті зараз Росія вбиває е, мирних жителів, руйнує їхні домівки і, і ви в цій армії.
Это война. Когда-то было жаль, сейчас уже происходит и происходит.
А коли було жаль?
В самом начале. Когда едешь, блин, дом разбитый, это ж люди строили, это ж они всю жизнь в него вложили. Вот. А сейчас нема уже такого. Знаете, оса не может вылететь и бьется об окно.
А.
Осу больше жал, жалко, хочется ее взять так на руку, открыть окно и выпустить осу. Больше осу жалко, чем человека. Не соблюдается.
Втім, одного разу Аблеміт все ж замислився, що він, громадянин України, робить на цій війні проти своїх.
А один процент, к счастью, соблюдается, потому что мы живые. Что нас достали с окопов, раненых. Я был ранен, я здесь вылечился.
Це був день, коли він потрапив у полон.
Когда у меня по посадке вели, я два раза терял сознание, там у одного военного украинского, я так понял, он командир их группы, у него Никсон позывной был. Ну, шеврончик такой именной. Вот. Я ему говорю: братан, достань телефон. Я чувствую, что я второй раз, я уже начинаю падать, крови много потерял. Он достает телефон, я ему диктую номер девушки, я говорю: запиши, скажи, хай не ждет, потому что она пять лет мне из тюрьмы прождала, скажи, что со мной случилось. Он мне берет, так за бронежилет поднимает, и он мне говорит: да, братан, не гони, сейчас придет, придут наши с носилками, с жесткими, положим тебя, донесем, подлатаем, обменяешься, еще сам расскажешь. Да, действительно, приходят четыре человека с жесткими носилками.
Загружают, несут, обстрелы, с одной стороны стреляют, с другой стороны стреляют. Так смотрю по бокам, блин, вода такая же, как у нас, этикетки на бутылках, гуманитарная вода, такая же, как у нас, аптечки, блин, такой же. Я вообще начал запутаться, вообще, что я делаю на этой войне? Вот в тот момент, когда меня несли вот эти четыре украинца на жестких носилках, я вообще начал, блин, думаю, где спасают, где стреляют, что вообще происходит?
Військовополонений Антон каже, що опинився на війні не з власної волі, просто прийшла повістка.
Если Владимир Владимирович это устроил, значит, понадобилось для чего-то ему это. А для чего вот только я понять не могу. Повестка пришла, и все, куда мне было деваться. Конечно, я знал, что тут все так, и, конечно, я бы не пошел бы.
двадцятичотирирічний Кіріл пішов на фронт із в'язниці, де він сидів за розбій. Власне, таких, як він, колишніх російських зеків тут приблизно чверть. І там на війні він зрозумів, що йому подобається вбивати.
У меня был населенный пункт Марьинка, то есть, скажем, моя самая первая позиция моя боевых действий, вот моя, моя позиция, вот позиция противника в тридцати метрах, вот тридцать метров.
То есть видели все прекрасно?
Да.
Ну а вот как вам с этим было?
А?
Ну а как вам с этим было?
Честно, кайфовал. Мне понравилось это. Это, ну, видимо, война. Я впервые за свой возраст нашел то, что мне по душе. Я молодой еще был пацан. На СВО мне было двадцать три года, сейчас мне двадцать четыре.
Якщо Кіріл потрапить у список на обмін полоненими, він з радістю повернеться на фронт. Каже, що не відчуває провини за смерть сотень тисяч загиблих українців. Ані персональної, ані своєї держави.
Сколько не смотрю эти новости, но походу у нас наши ракетные войска пытаются уничтожить все школы и детсады. Ну как это, как не, не массированный обстрел, так в школу, в детский садик куда-то прилетает. Ну, как будто бы в действительности русские воюют против детей, все пытаются уничтожить. Но это же... Почему никто не говорит, что запустили ракету, наши силы ППО знищили ее, но остатки взрывчатки упали и разлетелись.
А цей полонений новини не дивиться, бо в медичній частині, де його уже півроку лікують після важкого поранення, телевізора немає. Тож довелося показати йому кілька фотографій, але Владислава не вразило.
Что здания разрушаются, и то, что на войне погибают люди, вы меня ничему не удивили. Я и так могу сказать, что на войне люди умирают. К сожалению, попадает и обычное мирное население под ход боевых действий. Но об этом можно разглагольствовать, почему оно так случилось очень долго. И мы с вами все равно не придем к определенному мнению. Увы, война началась. Войну можно было вообще избежать. Можно было не, можно было не начинать.
Так а кто ее начал войну? Ну, ну а кто начал войну?
Можно было... Россия начала войну. Ну, я сейчас говорю, я не хочу просто... Это можно долго об этом разглагольствовать. Но то, что вы мне показываете, это, увы, война началась, здание разрушается, попадает под обстрел мирные жители, здания разрушаются, города разрушаются. Ну, это уже началась война.
Ну вот если бы назад все отмотать можно было, все равно пошли, подписали контракт?
Не могу сказать.
Ну, то есть это то, что однозначно нет, то нет, да, возможно, и пошли бы еще раз.
Если бы я знал, что такое произойдет, ну, конечно, нет.
С вами что, что такое произойдет?
Ну, полгода лежать в состоянии овоща, конечно, нет.
Угу. Ну да. Ну так, а то, что с людьми происходит, которые, которые вы убивали?
Я убивал? Я не знаю, убивал я или нет. Война — это не такая штука, как вам показывают в кино или фильмах, а в реальности она выглядит так, как вот она, так как я был не в городских условиях, вот она лесная посадка. С двух сторон по окончании вот ВСУ, вот российские военнослужащие. И когда они сталкиваются в этой посадке, ты даже врага своего не видишь. Ты подавляешь огнем просто. А там что зацепит или не зацепит. Ты даже не знаешь, убил ты или нет. Ну, это, это так.
У мене чіткі, скажімо, по-українські взгляди, і нічого я не пере... Я їх переосмислив, як коли почалась війна.
Історія Євгена Калашнікова з окупованого Новоазовська виняткова. Він теж був мобілізований, але стверджує, що не встиг навіть взяти участі у боях. Коли його відправили на перший штурм, втік і здався в полон. Пройшов кілька поліграфів і був виправданий українським судом. Але поки що Євген все ще перебуває у статусі військовополоненого, тому тут.
Я дуже гарно їх щас зараз розумію, я вже з ними цілий рік знаходжусь, і що можу сказати, сказати по цьому, по цьому поводу, що вони, вони, їм байдуже, і їм, тобто поки Росія перемагає, ну скажімо так, що вони там наступають, вони проходять, там взяли Авдіївку, все, це good. Тобто, вони, вони не будуть бачити, що, що вони там коять, що вони там вбивають ракетами там, українських дітей, тому що на це вони скажуть, а ви вбивали там ДНРівських людей, вісім років бомбили Донбас. Їм на це дуже байдуже, їм от поки от вони бачать, що Путін їм принесе перемогу, все, вони вважають, що вони праві. Але коли вони зрозуміють, що перемогу ніяк не принесе, от тільки тоді щось у них е, може змінитися, змінитися цей е, погляд, в їх погляді.